Сім разів не набралося голосів, щоб внести до порядку денного проект про визнання Організації українських націоналістів та Української повстанської армії стороною, яка в Другій світовій війні воювала за свободу і незалежність України. Про це розповість журналістка новин Яна Танчак. Вона на зв'язку зі студією. Що зараз відбувається в парламенті? Яно.
Саша, ну зараз під парламентом лунають вибухи, дики, невідомі молодики кидають димові шашки. Ми бачили з вікна кілька сотень людей з прапорами «Свободи», Правого сектору, з прапорами Дмитра Корчинського. Ці кадри зняті з вікна і е, видно, що молодики стріляли по вікнах, дірки там наскрізь, і пропоную подивитися без коментарів.
Коллега, ну снимаешь, дай поснимать. Не снимаешь, коллега? Разреши, Давай, давай.
Давай, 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 давай.
Скажу, що одне вікно навіть тріснуло повністю, воно ще не впало. Охорона Верховної Ради просить журналістів не підходити до вікон. Тут готуються, видно, що готуються до штурму, принесли вогнегасники. Молодики не розходяться, зараз скандують якісь гасла. Ну а Олександр Турчинов сім разів ставив на голосування законопроект про визнання УПА і УНА-УНСО, і пропоную послухати з цього приводу, що він сказав.
Звертаюсь до тих, хто зараз за межами Верховної Ради. Зараз мені доповідають, що там почали якісь шини підпалювати тощо. Я звертаюсь до громадян, які це роблять. Ви своїми діями мені не допоможете прийняти закон. Ви зараз тільки приведете до того, що частина депутатів покине залу і взагалі не буде кому голосувати.
З вікна Верховної Ради ми бачили, як кілька міліціонерів пострадали. Скажу, що дуже багато охорони, стоїть вони в три кордони. Часом від часу відбуваються сутички. Ну а сам Олександр Турчинов закрив засідання Верховної Ради. Хоча на порядку денного було ще понад десяток питань, які не розглянули, але сказав, що так працювати не можна і що наступне будуть консультуватися з того приводу, щоб провести позачергове засідання. Саша.
Яна Танчак з Верховної Ради. Будівлю зараз штурмують невідомі у масках. Перед цими подіями депутати призначили нового міністра оборони і ухвалили в цілому цілу низку антикорупційних законів.